І так, друзі, всім всім привіт! Сьогодні я зробив, вирішив зробити щось корисне, а саме допомогти новачкам розібратись в крипті. З чого все починалось? В далекому дві тисячі дев'ятому році деякий Сатоші Накамото, це людина або група людей, створили програмний код біткойна, самої першої криптовалюти. В цей день було створено перших п'ятдесят біткоїнів. Які бувають криптовалюти? Взагалі в криптосвіті е, крипта поділяється на три, е, так сказати, розділи. Це біткоін, альткоїни та щиткоїни. Біткоін — це біткоін, альткоїни — це монетки, які створені як альтернатива біткоїну, тобто вся інша крипта. Зазвичай в таких монеток є свій проект, якась цікава задумка, команда розробників і, звичайно ж, велике ком'юніті. Щиткоін, я думаю, що всі знають, що таке щит на англійській. Е, як правило, це за пару годин зроблена монетка, парочка розробників і їхня ціль продати як можна більше своїх токенів і позакривати всі свої соцмережі, сайти, е, так сказати, заскамити всіх. Біткоін у нас самий великий, самий надійний, проте він е, більш волатильний. Для прикладу, якщо біткоін е, падає на десять відсотків, то альткоїни можуть впасти на цілих сорок відсотків. Проте так само і з ростом. Коротше, альта більш ризикована, ніж біткоін, проте весела. Весь список криптовалют ви можете знайти на сервісі CoinMarketCap, де люди беруть крипту. Самий перший спосіб – це майнінг. Ви можете за допомогою обчислювальної техніки знаходити блоки в блокчейні біткоїну, знаходити потрібні ключі, щоб упакувати кожен блок. Проте не переживайте, все це робить обчислювальна машина, а вам потрібно купляти тільки відеокарти або ж брати їх в оренду. Переходимо до другого способу. Криптовалюту можна купити. Це робиться завдяки біржі. Сама популярна біржа – це Binance. Не лякайтеся слова біржа, це просто програма, в якій ви можете зареєструватися і е, робити всі потрібні вам транзакції. А тепер давайте перейдемо до того, які бувають криптовалютні біржі. Існує два види бірж – це C E X та D E X. C E X – це централізовані біржі по типу Binance, і тому вони дуже безпечні, так як розробники можуть контролювати ваші гаманці, можуть контролювати ввід, вивід монет з самої біржі. І, звичайно ж, Binance може вам повернути кошти, якщо е, буде якась е, непередбачена ситуація, якщо будуть якісь неполадки в біржі, вам їх вернуть. На централізованих біржах C E X також потрібно проходити верифікацію, підтверджувати свій паспорт, е, коротше кажучи, підтверджувати свою особистість. Проте не переживайте, тут немає нічого страшного, це просто звичайна верифікація.
Але якщо ви її проходити не хочете, звичайно, є DEX. Децентралізовані біржі, вони є більш безпечними і тут не потрібно проходити верифікацію. Можете зареєструватись на KuCoin або ж на Bybit. Весь список ви можете подивитися на CoinMarketCap. Там є розділ C E X, D E X. Ви дивитеся і реєструєтеся, де вам зручно. І відразу скажу, чим популярніша біржа, тим більше в ній користувачів і тим більше, більша ймовірність купляти та продавати великі суми активів. Перейдемо далі. Де зберігати крипту? Крипту можна зберігати, як ми з вами поговорили, на біржах, проте зараз дуже популярні, набирають популярність електронні гаманці. Тобто це просто програмні забезпечення, звичайні програми, в яких ви реєструєтеся. Також є приватний ключ або сід-фраза, до якої прив'язані всі ваші активи. Ви собі переводите крипту на дану програму і легко можете підв'язувати даний гаманець до різних проєктів, брати участь в різних роздачах, локдропах і так далі. Тобто електронні гаманці вже краще, ніж на біржовому аккаунті. Найбезпечнішим способом буде апаратний гаманець. Це так звана флешка тільки для криптовалют. Найпопулярнішими є Trezor та Ledger. Це такі е, флешки, на яких е, ви собі перекидаєте туди криптовалюту, ставите код, який ви хочете, і якраз таки поки не введеш код, крипту ніяк не дістати. І головне питання даного відеоуроку – як заробляти на крипті, як найкраще заробити. З часом я зрозумів, що найбільше заробляють на криптовалютному ринку не трейдери, які цілими днями сидять за графіками, вивчають технічний аналіз, а заробляють якраз таки найбільше інвестори, які вкладають криптовалюту на довгосрок, на місяць, два, на рік і так далі. Якщо ж хтось хоче торгувати на ф'ючерсах, на трейдингу, ви можете за маленьку суму можете легко собі навчатися і професійно починати займатися цією сферою. Також у нас є е, тариф First Star для тих, хто хоче просто дізнатись основи криптовалют. Ссылка в описі, переходьте і дізнавайтеся всі деталі. Крім інвестицій, рекомендую вам займатися пошуком різних новин, дізнаватися, як проходять всі ці процеси в криптовалюті більш детально і детально, можливо, читати якісь книжки, можете дивитись блогерів, блогерів, які роблять навчальний контент. На Ютубі також є дуже багато відео по цьому. Що не можна робити в криптовалюті? Перше, це ніколи не продавайте в мінус. На ринку є крупні гроші, важливі дяді, так сказати, які мають більше грошей, ніж ми. Їхня ціль зробити так, щоб ви купляли дорого, а продавали дешево, тобто продавали в мінус. Тому що коли ви е, продаєте в мінус, вони якраз таки заробляють. Також не попадайтеся на різний скам і на е, різних мошенників, тому що е, крипта анонімна і тут дуже багато скаму. Вам можуть писати в ел ес, пропонувати різні сайти, купити їхні токени. Наступний пункт – не вкладайте свої останні гроші в крипту. Не вкладайте гроші в ті проекти, в які ви е, не вірите, тобто про які ви нічого не читали. Простіше кажучи, просто проводьте свої розслідування на рахунок будь-якої монетки, на рахунок будь-якого проекту. А що треба робити, так це прокачуватись в крипті, не стояти на місці. І саме в нашому телеграм-каналі, в описі залишу посилання, ви можете знаходити корисну інфу від нашого аналітика, від мене, кожного дня новини, як я вже й сказав. Тому не зволікайте, підписуйтеся, будемо вас чекати. Для водного вступного уроку, я думаю, вистачить. Бажаю всім успіхів і зустрінемось.